Всім привіт, дорогі друзі! Як психолог я можу стверджувати, що до кожного з нас рано чи пізно приходить така думка, що щось потрібно змінювати, щось відбувається не так, щось не те. І тоді ми шукаємо. І ось тут на допомогу можуть прийти 7 кроків Брайана Трейсі. Отже, перший крок – це визначити чітко мету і записати її не в такій формі, як, наприклад, хочу скинути вагу до Нового року, а записати у такій формі: мінус 5 кілограмів до 31 грудня. Оце буде реально працювати. Друге, записати свою мету на папері, бо записана мета реалізується значно частіше. Це вже доказано неодноразово. Тому записуйте свою мету. Чіткі слова, чітка програма, чіткий напрямок. Третє, встановити дедлайн. Коли саме ми це зробимо? Тут важливо написати конкретну дату, бо це нас організовує, бо це надає нам почуття реальності і дата допомагає дійсно. Четверте, скласти список того, що нам необхідно для реалізації цієї мети. Це, можливо, будуть якісь навички, завдання, якісь, можливо, курси, ресурси, люди, все, що потрібно нам для досягнення нашої мети. П'яте, організувати цей список у план дій. Тут потрібно визначити пріоритети, з чого почати, що головне, що ми робимо, що першочергове. Шосте, потрібно робити щодня. Навіть маленький крок – це рух уперед. Запам'ятайте це, будь ласочка. Сьоме, завжди вірити в себе. Без віри ніяк. І головне говорити завжди собі: я зможу, я можу. Це вже ключ до успіху.